Не знаю який сьогодні святковий день, що вони то перекрили. Тут виявляється також є парковка. Але ось Даунтаун, а ось парламент Хіл. Те, що на заставці Оттави, як ви вводите в гуглі зразу бачите ось ці будівлі. Просто зацініть і стан, і саму архітектуру. Бомба. І можна сюди під'їхати автомобілем. Ось ми наверху. На жаль, оглядовий майданчик закритий, але ви подивіться на цю красоту. Ви просто це зацініть. Ось вам архітектура, ось вам сучасне будівництво, ось вам знову архітектура, ось зліва архітектура на реконструкції. Тема, ні? І ще всюди можна припаркуватися і всюди можна доїхати. Шик і без пробок наголошую на цьому. На жаль, палац на реконструкції. На превеликий-превеликий жаль. Ну, нічого, буває для покращення його стану. Ось замки, ось протока. І ось решта їхньої архітектури з даунтауном там, а житловими будинками, ось там. Прошу душе. Ось дивіться, я вже думав, що на тих двох палацах все закінчиться. Ось Дивіться, який парк, оглядовий майданчик. І ось цей палац, один і другий. Звісно, що ви отримуєте оглядовий майданчик, за якого ви можете зробити фотографії. І звісно, що він абсолютно безкоштовний. Можете подивитися ще також на панораму міста. Прошу, тут, тут є парковка. Тріотичні автобуси з листочком. Добре, що не зеленим. Бомжів, до речі, ще ні одного не бачили в центрі. Поліції дуже-дуже багато. Ну і ось маємо місто Оттава. Звичайно, позитивні, чесно кажучи. На рахунок коноплі нічого такого наразі тут не чую, не бачу, тому негативного нічого сказати не можу. Бо дуже гарно, дуже симпатично. Не знаю наскільки тут зручно і комфортно жити. Наразі особисто я ніякого дискомфорту не відчуваю. Ну, але звісно, я тут не мешкаю, тому моя думка в цьому плані не об'єктивна. Ну, хоча б вікна, чисті, все виглядає все виглядає від так. Ми їдемо по Оттаві. Як навігатор нас веде до головного їхнього замку, так і їдемо. Ось такі вулички. Чимось більше навіть похоже на Штати, навіть скажу вам чим, бо є дерев'яні стовби, яких не було в Монреалі. Місто виглядає по-іншому, враження інші. Зараз доїдемо до замку. Будемо знімати не з автомобіля, а з як -то в руках походить, погуляємо. Ні? Ось, бачите, багатоповерхівки, баджет, прокат автомобілів, світофори на жовтому фоні, не знаю, мені якось непривично. Дороги вроді би чуть-чуть навіть краще, ніж в Монреалі. Їздять так само поки що спокійно. Багатих машин побільше, ну багато, дорогих машин, я перепрошую. Зрозуміти правильно, перший раз в Отаві і зразу записую все в відос. Тобто як там всі люблять, все наживо, вон люди вже собі гуляють в шортах. Ну типу сніг лежить, шорти. Це ж нормально, так напевно, що всі роблять, а може і не всі, ну не знаю, коротше. Так, даунтаунт Отави. Прапор Канади зразу бачив. Багато світофорів, я тепер розумію, чому вони жовті їх точно було видно. За 300 метрів. Рух. Ну, ось ми в самому, самому центрі. Бачите, знаки, поворот наліво, направо, все заборонено, так що треба дуже-дуже уважно за цим всім слідкувати. Ну, ось такий центр і зараз ми дійдемо до замку. Ось як бачите, живуть люди в Оттаві. Я знаю цін на нерухомість, ну, так само дорого, як в цій Канаді, але тобто, конкретно про Отау взагалі не дивилися, а ціни оренди теж не дивилися. Ну, більше похоже на офісних працівників, на щось таке. Тобто, вон зліва ми бачимо 30-поверхові будинки. Ну, не знаю, чи точно 30, чи 25, але тобто, висотки. Тротуари такі самі широкі з бетону зроблені. Ну, більше, ну, похоже більше на якусь Америку, не знаю, на, ну, на щось не таке, як Монреаль, скажімо так. Далі Торонто, тому не судіть строго. Це тільки друге місто, яке ми відвідали в Канаді. Чи відвідуємо в даний момент? Тому побачимо Ну, жовті світофори, звісно, прикол. В той час, поки ми шукаємо паркінг, ми вже поїздили в принципі, по багатьох вулицях. Проїхалися біля Королівського палацу, що в принципі було заборонено. Спиталися поліцію, де можна припаркуватися. ну, вкручу, Весь комплект ми вже не збирали. В принципі, вже можна сказати, що майже все подивилися. Дивіться, так можна припаркувати авто. Є вільні місця. Нам вдалося припаркуватися 3,5 канадських долара за годину, що є недорого. В принципі, в принципі, шикарно. Єдиний нюанс, що максимум на годину. Ще я думаю, ще нам години раду випадку хватить. Так, в'їзд до столиці Канади. Оттава міста, дивіться, 4 смуги, вже 5. В ідеальному стані асфальтне полотно. Прекрасні знаки. Надзвичайно мало камер на диво, не так як в гейропів. Дуже багато пікапів, причому нових, дуже багато джипів. Поверніть праворуч на з'їзд. Ось програма нам каже, куди нам їхати, то, ну, то ж треба сказати тільки в той момент, коли треба сказати на відео. По-іншому нам в принципі вся дорога підходить правильно. Е, клімат став поприємнішим, приємнішим, нема немає туману. Загалом класно. Дорога пройшла 200 км від Монреалі успішно. В принципі, ніяких проблем, проблем на лікарні чи чогось такого. Якихось сильно дешевих вбитих машин по дорозі не бачили. Все такий, не знаю, чи то середній, власне, середній. Ну, все машини там від 10 років і молодші. Багато машин, яким 2-3 роки. Ну і бачите, висоточки вже, вже починаємо бачити. Дуже, якщо допустим, є логістичний центр чи щось таке, то воно дуже велике. Ми виїжджаємо з Отави. Бачите, розкидані, там одинокий будинок, з лівої сторони є такий самий, вон стоїть. Вони розкидали багато житлові будинки навколо міста і зробили, ну і бачите, хайвей на чотири смуги. Що я вам скажу, Отава гарне місто, заїхати було варто однозначно. Подобається, пробок нема, парковки є, все окей. Одного бомжа за весь час бачили. Єдине, що я вам скажу, ну, Монраль душевніше виглядає. тобто відчувається якась атмосфера міста, саме містечко зроблено якось там одноповерхова Америка за горою вже даунтаун, гора висока. Ну, якось враження від Монреаля просто вже душевніше. Ну, тобто, якщо вибирати місто для життя, це однозначно Монреаль. На рахунок Отави місто гарне, також має право на життя. Ну, я не в праві судити, чи там людям жити, чи не жити. Ну, але мається на увазі, якщо для себе вибирати суто моя думка, тобто має право на життя, має право на розгляд. Досить-досить все шикарно. Ну і бачите, пробок ну, як таких взагалі. Ми наразі в пробках не стояли, там максимум ну, хвилина-дві на виїзд на хайвей, що всі з'їжджаються, роз'їжджаються, але вас знову ж таки пропускають, тому проблем ніяких нема. Їдемо далі в Торонто. Ми їдемо а, прямо за річкою Америка. От якраз в ліву сторону, бачите, ми повертаємо направо. Там вже Америка. Просто через річку що сонце світить в Канаді і в Америці однаково. Ми розуміли, з якою швидкістю тут їздить в Зліва Сполучені Штати Америки. 250 км від Торонто зі сторони Монреаля. Хоч-чуть ландшафт міняється, з лівої сторони в нас далі United States of America. Річка, клімат вроді би також покращується. Так що десь так, їх всі стабільно порушують.